Привіт, друзі! Давайте поговоримо про те, що дуже круте, про День Незалежності України. Готові дізнатися цікаві факти?
Це день, коли ми всі разом святкуємо нашу свободу.
Уявіть собі, що 24 серпня у 1991 році Верховна Рада України прийняла акт проголошення незалежності. Це було наче день народження нашої держави.
А знаєте, ідея про незалежність України з'явилась набагато раніше.
Ще у 1918 році Українська Народна Республіка проголосила незалежність від Російської імперії. Це був сміливий крок.
А от перше велике святкування Дня Незалежності відбулося в Києві в 1992 році.
Майдан був заповнений, як на найкращому концерті, тільки без черги за автографом.
До речі, після того, як ми стали незалежними, Україна вирішила, потрібно ж мати правила гри. І в 1996 році з'явилась наша перша конституція.
Тепер ми маємо прапор, герб і гімн. Все, що треба для крутої країни.
Сьогодні Україна продовжує боротися за свою незалежність. Наші воїни, волонтери та всі небайдужі люди щодня роблять все, щоб захистити нашу країну.
Сучасна Україна – це країна, яка швидко розвивається у сферах IT, культури та спорту.
Ми можемо пишатися нашими досягненнями на міжнародній арені.
Під час війни День Незалежності – це не просто свято, це нагадування про те, що ми незламні, як справжні титани.
Ми пам'ятаємо всіх, хто віддав своє життя за нашу свободу і продовжує боротися за мир.
Бо нам дуже хочеться, щоб всі були щасливі і жили у злагоді.
Ми всі разом віримо у щасливе і світле майбутнє нашої України.
З Днем Незалежності, рідна країна!